Досвідчені жінки, мені потрібна ваша допомога. Як ви встигаєте робити все? І їжу приготувати тричі на день для всієї сім'ї, і дім в ідеальній чистоті тримати, та ще й своєю справою займатися. Бо мені це здається нереальним. У мене трикімнатна квартира, чоловік, блог і ще купа справ, які потрібно робити ледь не щодня, і кожна з них займає немало мого часу та ресурсу, а поєднати це здається нереальним. Але я все ж шукаю способи. От, наприклад, сьогодні прибираю, готую та знімаю ледь не одночасно, і на моє здивування це дієво. А щоб прибирання було приємним та безпечним, я обрала екологічні засоби від Green Max, які не мають неприємних запахів і безпечні навіть дітям. І хоч дітей ми ще не маємо, але вже вводимо рутину, в якій дитині буде комфортно. Признаюся чесно, спочатку ми з чоловіком сумнівалися, що екозасоби можуть бути дієвими, але ми були вражені від результату, бо він, як то кажуть, перевершив усі очікування. Наприклад, засіб для миття дзеркал не залишає жодних розводів. Такого класного результату я не отримувала від жодного засобу за все життя. А миючий засіб для посуду має м'яку дію на шкіру рук, тобто ви можете забути про пересихання. До речі, я вводжу в свій блог корисні клінтоки, тому підписуйтеся, щоб не пропускати такі відео.